Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу деякі з народу, почувши слова Ісуса, казали: «Це справді пророк». Інші казали: «Це Христос». Ще інші говорили: «Хіба з Галілеї приходить Христос? Хіба в Писанні не сказано: з нащадків Давида і з Вифлеєма, села, звідки був Давид, приходить Христос?» Тож через нього в народі виник поділ. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвящеників і фарисеїв, а ті сказали їм: «Чому ви не привели його?» Слуги відповіли: «Ніколи ще людина не говорила так, як цей чоловік». Тоді фарисеї їм відповіли: «Чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи фарисеїв повірив у нього? Але цей натовп, який не знає закону, проклятий він». Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним з них: «Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить?» Та вони у відповідь сказали йому: «Чи ж і ти з Галілеї? Досліди і побачиш, що з Галілеї пророк не постає». І повернувся кожний до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Господи.
Сьогодні, завдяки слову між нами, звернув увагу на псалом. Коли псалмоспівець молиться: «Тобі я довірився, Господи мій Боже, спаси мене від усіх, хто мене гонить, і мене визволь. Мій захист від Бога, який спасає щире серце». Молитва до Бога про спасіння, про що Бог втрутився. Тут варто знову згадати, чому Бог далеко не завжди втручається. А що віримо, що Бог нас любить, що Бог милосердний. Чому? Чому Ісус не зціляв всіх, до речі? Бо в Євангелії це виразно, що не всіх. Багатьох. Часом чинив велике чудо, як розмноження хліба на тисячі людей. Але не всі. Чому? Тож Ісус любить всіх. Я спочатку пропоную вам спочатку поглянути, як в нашому серці народжується молитва про прохання про Божу допомогу. Зазвичай ми живемо своїм власним життям, Бога особливо не питаючись.
І коли наслідки того, що ми робимо, нас наздоганяють, коли у нас починаються біди і проблеми, то часом абсолютно побутові. Я завжди люблю цей приклад про стоматологів. Всі знають, що треба регулярно чистити зуби, що треба ходити до стоматологів, але цього здебільшого не роблять. Тому потім ой-ой-ой, ай-яй-яй, і не дай Боже, це 31 грудня. В мене раз було, я знаю, що це за радість. Коли прям ай-яй-яй, а ніхто не працює. Ти розумієш, що ще пару днів то точно буде ай-яй-яй. Чи Бог в цьому винен? Та ні. Це я сам так зробив. То Бог має мене від цього спасати? Ну, може часом. Бо він дуже милосердний. Але так насправді не повинен. Чому? Бо це наслідки того, що я роблю. По наслідкам є шанс зрозуміти, що це я щось не то роблю. Що це мій стиль життя безумний. І тому наслідки не можна прибирати. Бо наслідки показують нам правду про те, хто ми насправді. І тому, між іншим, Бог не може забрати ці наслідки. Бо ми тоді зовсім почнемо безпреділити. Бо бажання є таке, от, щоб у нас все було і нам за це. Тобто змінювати життя ми не хочемо. Але щоб негативні наслідки зникли, хочемо. Це безумство. Просто безумство. Це прагнення не нести відповідальності за власне життя. І тому Бог здебільшого такі речі лишає як є. Для нашого блага, до речі. І тому Ісус проголошує навернення, не зцілення. Каже, навертайтеся і вірте в Євангеліє. І тому, коли люди показують якийсь знак навернення, то Боже милосердя розгортається в усій своїй мощі. Часом Бог приходить просто зробити добро, без жодних речей. Наприклад, коли Ісус іде, бачить, хоронять сина вдови, підійшов, воскресив, пішов далі. І так є, Бог часом нам робить добрі діла просто так.
Але не може це робити постійно, бо, повторюсь, тоді ми зовсім станемо, якби так делікатно, безпредельщиками, егоїстами прямо в крайньому ступені. І це проблема України, не тільки наша особиста. Тому що є прагнення, щоб було все добре, але нема готовності визнавати помилки, які привели до того, що погано, і мало готовності виправляти. І так є. І цього здебільшого, на жаль, не змінити. Нас багато наших співгромадян нарікають, страждають і хочуть, щоб все було краще, але нічого для цього не роблять і не визнають, що вони є цього причиною. Вони будуть нарікати на владу, забуваючи, що це ж ви її вибрали. <laughs> Раз за разом. Нарікати на якісь погані там служби, забуваючи, що їх ви теж, до речі, вибрали. І це ви там працюєте, між іншим, або працювали. Це наслідок того, що як ви побудували цей світ. Як мене запитують, що треба робити, кажу, да, то, то, то і то. Але сьогодні треба прийняти, як є. Бо якщо ми сьогодні почнемо робити краще, то післязавтра буде краще. Але нам сьогодні жити з тим, як є. Бо ми сьогодні пожинаємо наслідки тих, що перед нами жили. І нашого попереднього творчества, скажімо так. Швидко за одну секунду цього не змінити. Але якщо ми не будемо змінювати, то завтра теж буде погано. Тому сьогодні так. Закликаємо і волаємо до Господа, бо нам дуже потрібно Його милосердя. Бо ми ще не навернулися, а милосердя нам так потрібно вже. По-друге, щоб Господь послав духа навернення на наш народ. Щоб визнання власних провин і гріхів стало нормальною річчю. Бо це фундамент майбутнього виправлення і нашого особистого, і Великий піст нам для цього даний, щоб розібратися, що в нас не так. І тому в Великому пості часом ще більше гріхів вилазить. Так саме час.
І молитися і заступати за весь наш народ. Немає що нарікати, повторююсь. Нема що нарікати. Є погано, так. Але потреба визнання провин власних і мого народу. Не казати, це вони винні. Це ми винні. Це наш народ. Молитися, заступатися, чинити діла милосердя і добре виконувати своє служіння. А Господь, я впевнений, дуже хоче нас помилувати, врятувати і зберегти. За це йому честь і слава на віки вічні. Амінь.